Є люди, для яких гроші – це статус, визнання, успіх. Тобто нема грошей, я вже себе якось не так чую. Та? Ну, тобто якось менше заробила, я вже не така крута. А так більше заробила, все, вже крила виросли, можна жити. Та? Тобто фактор самооцінки, фактор, от гроші для людини – це визнання. Це мені здається так, якщо я маю гроші, все добре. Не маю грошей, проблеми починаються. Тобто тут є робота з самооцінкою. Далі, є люди, для яких гроші – це просто внутрішній спокій. От є такі, які відклали собі там тихенько на якусь заначку і думають, слава Богу, все добре.
У мене гроші теж внутрішній спокій. Але це не про заначку.
Так, тобто, а просто що є, <laughs> що є, так.
А просто що є.
Тобто виходить, що наш внутрішній стан залежить, скільки в нас є плюсів, нулів там на карті, так? Або готівкою. Тобто, якщо чогось нема, внутрішній стан, внутрішній спокій, ми будемо вже себе так відчувати, ну, трошки напружено, так? Будемо починати думати, ага, так, якщо грошей немає, якщо що робити, як заробити, тобто прийдеться напруга, тому що виходить, що ще за собою таке, можливо, помічали, коли гроші прийшли, ви пораділи і так видихнули. Фу, є, добре. Добре, все добре.
От тоді точно стан оргазму.
<laughs> Розумієте? Тобто гроші, виявляється, виконують функцію внутрішньої зрілості і внутрішньої захищеності. Тому оці всі ролі, якими ми наділяємо гроші, так, автоматично нам говорять про те, що, виявляється, гроші для нас це не є інструмент, що це є якась фігура, якийсь образ в нашій голові, в який ми віримо і на який ми реагуємо відчуттями в тілі. Розумієте?